І так, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ фізики, пов'язаний із електричними явищами. І сьогодні ми з вами розглянемо і повторимо, що таке електричні явища і в чому полягає процес електризації тіл, що це таке, розглянемо історію, трошки про електризацію тіл. І так, на сьогоднішній день існує основних чотири типи взаємодії. Це гравітаційна, яка пов'язана із великими тілами, здатними притягувати до себе, сильна або ядерна взаємодія, яка розглядається всередині атома, електромагнітна взаємодія і слабка взаємодія. Слабка – це між макротілами, які знаходяться, да, і між собою взаємодіють за певними законами. Так ось, відповідно до цього, ми з вами будемо говорити про електромагнітну і сильну взаємодію, тому що ми будемо пригадувати з вами будову атома, де якраз діє сильна взаємодія, і електромагнітна, бо також всередині атома є електромагнітна взаємодія. І так, звідки пішла взагалі електрика, яка її історія виникнення? І ще, бачите, шістсот сорокові роки до нашої ери грецький філософ Фалес Мілецький, він спостерігав таке дивне явище. Якщо взяти шматочок бурштину, російською мовою це янтарь, окам'янілая смола, так, і потерти його об якусь тканину, то потім цей шматочок бурштину почав притягувати до себе якісь дрібні деталі. Дуже довгий час вважалося і приписувалася ця властивість тільки цьому каменю. Так, і, відповідно, з грецької мови бурштин називається електрон, звідки пішла назва електрика, да, електризація і так далі. І в результаті цього, да, процес або властивість притягувати інші тіла назвали електризацією тіл. Тіла, які мають цю властивість притягувати до себе, да, в результаті таких властивостей, назвали наелектризованими. Отже, далі історія продовжується вже, бачите, у п'ятнадцятому столітті, коли англійський фізик і лікар Вільям Гілберт заснував науку про електрику. Саме йому належить вперше згадування вже офіційне, да, наукове цього слова. Далі німецький вчений, це вже шістнадцяте століття, Отто фон Геріке побудував першу електростатичну машину. Отже, що ж являє собою електризація тіла? Якщо взяти, ну, наприклад, якусь скляну паличку, ви можете взяти ручку, звичайну пластмасову, так? Взяти шматочок паперу, потерти ручку об цей шматочок паперу і потім піднести ручку до дрібних інших шматочків, будете спостерігати дуже цікаве явище, фокуси, як ми їх називаємо, да? Коли дрібні шматочки паперу будуть притягуватися у вас до вашої палички. Так само можна натерти паличку і поспостерігати за струменем води, який буде також викривлятися, наближаючись до вашої палиці. Таким чином, провівши ряд дослідів, можна зробити висновок, що під час тертя електризуються обидва тіла, і сам папер, і, відповідно, інші тіло, з яким воно взаємодіє. Для еталону електрики в основному прийнято брати ось такі дві пари. Перша – це ебонітова. Ебоніт – це сплав пластмаси, та, і, відповідно, до нього в парі завжди йде ось така вовняна шматочок вовни, і, відповідно, це одна пара, ебонітова паличка і вовняна тканина, і скляна паличка із оргскла, і до неї шовкова тканина. Чому саме ці дві? Тому що за властивостями оці дві палиці, вони дають нам уявлення про те, які ж існують в природі електричні заряди. До цього ми ще повернемось. І так, здатність електричних зарядів до взаємного притягання і до взаємного відштовхування пояснюється передбаченням про існування двох різних видів зарядів. Ми спостерігаємо з вами, що в принципі в процесі оцього тертя, да, і потім реакції з іншими предметами, одні з них притягуються, а інші будуть відштовхуватися. Відповідно, якщо ми беремо, ось на малюнку, подивіться, ліворуч, ебонітова палиця, в результаті тертя вона завжди набуває знаку заряду мінус, і, відповідно, вовняна тканина, яку ми використовуємо для її натирання, завжди заряджається позитивно. Для скляної палички, навпаки, відбувається, сама палиця заряджається позитивно, а шматочок паперу або шовку, який ми використовуємо, заряджається негативно. Звідси і, відповідно, провівши ряд дослідів, вчені дійшли до висновку, що існує два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Відповідно, взаємодія неелектризованих тіл представлена ось у вас на картинках. Давайте подивимося. Значить, перша картинка – палиця із оргскла, я нагадую, вона має позитивний заряд, ебонітова – негативний заряд. Два султанчики Зарядили відповідно різними електричними зарядами, і бачите, вони притягуються, тягнуться один до одного. І таким чином робимо висновок. Тіла, які мають заряди протилежних знаків, плюс і мінус, вони між собою притягуються. Якщо взяти і зарядити ці султанчики від одного джерела, ну, наприклад, паличка із оргскла, тут плюс і тут плюс, два однакових заряди, вони будуть взаємно відштовхуватися. Відповідно, наприклад, да, якщо ми, те, про що ми щойно з вами сказали, ось якщо два однакових плюс і плюс, вони будуть відштовхуватися, однакові мінус і мінус будуть відштовхуватися, а протилежні заряди плюс і мінус будуть притягуватися. Як же зрозуміти, що тіло наелектризоване? В цьому нам може допомогти або візуалізація, тобто ви взяли, да, палицю, потерли і до чогось її ем, да, прилаштували і подивилися, чи реагує тіло, чи ні. Але для того, щоб уже остаточно впевнитися, є такий пристрій, який називається електроскоп. Давайте подивимося, з чого він складається. Це така прозора скляна колба, так, всередині якої є стрижень, до кінця якого приліплено дві індикаторні паперові смужки. Далі до цього металевого стрижня під'єднаний шар, так, і відповідно ми з вами що робимо? Який же ж принцип дії цього приладу? Значить, якщо до кондуктора електроскопа, до цього шара, доторкнутися досліджуваним зарядженим тілом, ось бачите, у нас палиця скляна має заряд плюс, ми її доторкаємося до металевого цього шару. Відповідно, частина заряду передається цьому шарику, так, і по стрижню передається до наших паперових смужечок. Вони мають такий самий електричний заряд, як і сам стрижень, тому, маючи однакові заряди плюс і плюс, смужечки будуть розходитися в різні сторони. Це буде означати, що наше тіло заряджене. На жаль, цей пристрій не дає нам можливості вказати, який знак заряду, чи плюс, чи мінус ми використовуємо. Для цього існують інші пристрої, але подивитися, чи заряджене тіло, чи не заряджене, ми можемо ось таким чином. Які ж є способи електризації тіл? Один із них, найпростіший, ми вже з вами сьогодні його згадали, це тертя. Але як передати, да, заряд від одного тіла до іншого? Ну, перше – це тертя, друге – це можна доторкнутися, взяти заряджене тіло, доторкнутися до незарядженого і таким чином передати йому заряд. І є ще третій вид електризації – це електричне поле, особливий вид матерії, з яким ми будемо знайомитись з вами трошечки пізніше. Отже, Давайте пригадаємо будову атома. Ми з вами знаємо, що атом цілком нейтральний. Тобто, що означає слово нейтральний на нашій мові електризації? Це значить те, що немає електричного заряду, ноль. Так? Якщо кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбітах, то сумарний заряд електрично заряджених частинок дорівнює нулю. От що означає, що атом нейтральний. І ми з вами пам'ятаємо будову атома, да, що кількість частинок всередині ядра, які мають заряд плюс, обов'язково дорівнює кількості частинок, які мають заряд мінус. Цим обумовлений нейтралізація атома. Але в процесі електризації атом може перетворюватися на йони. Що ж таке йони? Йони – це неповноцінні атоми. Тобто є два типи йонів – негативний і позитивний. Подивіться схема утворення. Значить, нейтральний атом в результаті взаємодії, якщо він втрачає електрон, то він перетворюється на позитивний йон. Якщо в процесі взаємодії він до себе приєднує електрон, то він отримує назву від'ємний або негативний йон. Таким чином, йони – це теж заряджені частинки, які теж можна розглядати, да, як, ну, електричні заряди. Так. Далі, під час електризації саме електрони переходять з одного тіла на інше. Це дуже суттєво і важливо. Якщо мова йде про електризацію тіл, то, і ще раз наголошую, ми маємо два, ось, да, скляна паличка і ем, шматочок шовку. Паличка заряджається позитивно, так, а сама тканина заряджається негативно, але в процесі електризації паличка втрачає електрони і вони переходять, додаткові електрони, на нашу тканину. Саме цим обумовлена поява негативного заряду на тканині. Більше ми не можемо інші частинки, бо вони дуже важкі, тому тільки електрон здатен так легко і швидко тікати, будемо так говорити, да, з одного тіла на інше. За здатністю проводити електричні заряди всі речовини умовно можна поділити на провідники, це ті, які добре проводять електричний струм. Далі на непровідники або діелектрики їх називають, це ті речовини, які не проводять електричний струм. І напівпровідники – це речовини, провідність яких залежить від зовнішніх умов. Тобто, якщо скласти певні умови, чи змінити температуру, чи освітленість, чи якісь особливі властивості речовини, то можна змусити його проводити електричний струм. Отже, тепер увага, домашнє завдання. Ви продивилися презентацію з моєю озвучкою. Опрацюйте, будь ласка, параграф дев'ятнадцятий, прочитайте його уважно іще раз.
Так, і усно для себе дайте відповіді на контрольні питання, але не всі, зверніть увагу, третє, четверте, п'яте, шосте і сьоме на сторінці сто п'ять підручника. Е, значить, основні е, означення, які ми сьогодні терміни з вами розглянули, будь ласка, їх запам'ятайте і вивчіть. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.